Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні ми будемо готувати ось це чудове м'ясо. Що це за м'ясо? Я купувала баранину. Так. Думала, ось чудова баранина за ціною яловичини. Так, в упаковці не було видно, що це за м'ясо. Але ж ось така етикеточка там була. Ну, що скажіть, це похоже? Я думала, баран і ягня стоїть. Ось так. <laughs> А виявляється, це намальоване такі, не видно? Такі жирненькі корови намальовані. Так. Так що я буду яловичину готувати, але ж за рецептом баранини. І саме перше ставимо, помили м'ясо і зараз налью води, хай постоїть у воді. Поки м'ясо вимочується, почистила цибулю і зараз поріжу перець солодкий. І забула фасоль замочити. Так, в цьому рецепті, що я хотіла готувати, фасоль потрібна. Але ж у мене є соя, соєві боби заморожені. То я розморожу їх і буду використовувати. Беремо олію. У мене виноградних косточок, соняшникової нема. Наливаємо на пательні. Цибульку смажимо, перчик. Так, вогник під цибулькою менше робимо. І м'ясо смажимо. Так, м'ясо трошки рановато. Не дуже нагрілась пательня. Але ж ми не будемо перемішувати, і все буде добре. Так, цибульку і перчик трошки підсмажити.
Все, що смажилось, скидаю до одної великої пательні. Спочатку м'ясо, потім ось це зелененьке. Так. Соєві боби. Я не знаю, якщо не поміститься, то у мене немає більше ємності. Більшої пательні немає. Цибулю. Так. Так, зачекайте. Потрібно спеціями притрусити. Додаю сумах. Влітку потрібно вживати сумах. Він зберігає продукти краще. Там, в странах, де жаркий клімат, завжди використовують сумах. І гірчицю. Так, зерна гірчицю. Це дуже смачно і дуже корисно. Так, я тут... Так. Перець. Перець. І заливаю перевареною гарячою водою. Так, і ставлю до духової шафи. Ще додам. Що я додам? Барбарис. Так. Він дає кислинку, і це буде добре. І зверху посипала ось таким красивим-красивим. І що це біленьке, я не скажу. Ось таке гарне блюдо у мене вийшло. До речі, соєві боби, вони солоденькі. Так.
І якось я куплю баранини і приготуємо з фасолью. А це блюдо я коштувати не буду, бо я стараюсь після 6 не їсти вже. Так що прийдуть мої рідні, покуштують, і я напишу в опису. Готуйте різноманітні страви, ходіть здорові, побачимось, па-па.